Львів'яни провели в останню путь двох своїх земляків, які загинули у боях на сході України. сорокарічного Андрія Лучечка мобілізували ще у липні. Боєць двадцять четвертої окремої механізованої бригади воював у найгарячіших точках зони АТО. Загинув поблизу Артемівська. У солдата залишилась дружина та чотирнадцятирічна донька. п'ятдесятирічний боєць батальйону ОУН Андрій Юрга поліг у селі Піски. У ніч проти двадцять третього листопада його позицію біля Донецького аеропорту розстріляв Б Т Р противника. На фронт Андрій, успішний бізнесмен, пішов добровольцем. Спочатку проходив вишкіл на полігоні, а от на передовій устиг повоювати лише кілька днів. Без батька залишився неповнолітній син.
Це така доля. Люди по півроку в нас, в нас в батальйоні воюють, жодного поранення, жодної подряпини. Це така доля. Тобто він, видно, це його був вибір стати солдатом, боронити свою, свою, свою країну. Ну, тепер у нас на небі є захисник, є в нас праведник і мученик.